Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас близнюки на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Але перед тим як почну, будь ласка, хто мої попередні прогнози дивився, напишіть, будь ласка, як вони у вас збились, збулись. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Близнюки у квітні цього року. Скажіть вам правду. Єра, Турісас, Ансус, Перт, Ейвас, Тейвас перевернутий. Ага, добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Близнюки у квітні цього року. Евас перевернутий. Альгіс перевернутий. Фінал який. Пуста руна. Ну-ну, покажіть, будь ласка. Фінал Соулу. От воно що, ховалось в мішечку. Гаразд. Ну, такий місяць. Продуктивний буде, треба сказати, але нюанси проглядаються. Розумію, що дещо безпосередньо показали для мене, тому що це і мій знак в тому числі. Але це розклад загальний. Для себе особисто я дивлюся за кадром завжди. Так, що ми маємо? В той же час і загальний прогноз теж для мене підпадає, якби. Е, що ми маємо? Єра, Турісас, Ансус. Далі Перт, Ейвас, і Тейвас перевернутий. І фінал. Ейвас перевернутий, Альгіс перевернутий, пуста руна і Соуло. <clears throat> Отож, про що мова? Єра, відразу. Відразу якийсь урожай, відразу якесь завершення циклу. Знаєте, якась тривала робота, тривалий якийсь процес, тривалий задум, можливо, буде завершений. Але в той же час ось Єра руна циклічна, тобто одне ви завершили, якесь, якесь щось нове почали, новий проект, новий задум і так далі і тому подібне. Ну, розумію, що це буде для, в моєму випадку. Е, далі. Те, те, далі. Турісас, прямий. Ну, загалом активні дії. Активні дії, відкриття нових можливостей і так далі. В той же час Турісас, позначка на агресію, тобто це загроза сварок, скандалів. Е, тримайте емоції під контролем, близнюки. Ось, тому що можете наламати дров. Мало того, Єра, Турісас, це знаєте, Єра це, ну, в даному контексті йде як Боже, як це сказати? Тобто, ага, це е, агресія, ось, якась агресія збиралась у вас давно. Щось давно ви злились, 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 а ви тримали в собі. І от оце от є загроза того, що воно, знаєте, прорве. Прорве. І оте от все, що у вас накопилось, все е, полетить, що називається, на оточуючих там чи на конкретну якусь персону, яка виведе вас з себе. Ну, тому кажу, тримайте емоції під контролем, бо це такий, знаєте, може бути вибух, в прямому сенсі слова. Такий емоційний вибух. Далі, далі Ансуз у нас іде. Ну, загалом, добре. Позначка на гарні новини, позначка на реалізацію планів. Багато з того, що ви собі напланували, вдасться вам зробити. Ось, загалом у вас активні дії будуть куди, згідно з вашими планами. Да. Ансус, до речі, руна слова. В тому числі, якщо взяти, що Тейвас конфлікт, ну якраз перепалка, словесна перепалка. Тобто до е, битви кулаками не дійде, а от словесна перепалка це да. Ну, мало того, Ансус, по знак від вищих сил. Якщо просили, якщо чекали, може, маєте отримати загалом. Позитивна руна, який аспект не візьми. Далі. Далі в нас перт іде. Ну, чудово, ріг достатку і удача, в тому числі. Тобто, дивіться, якщо взяти, що це плани, якщо взяти, що це плани, то ось іде перт. Це реалізація якраз можливостей, це є удача, це у вас є ресурс на те, щоб ваші плани поробити. Багато чого вам вдасться в цей місяць зробити, близнюки. Е, ось, далі. Що у нас це? Ну, удача загалом, ріг достатку, да. Якісь ваші плани, щодо чого, щодо фінансів. Да? Це може бути робота, може бути якийсь там пасивний дохід, ну і так далі, тому подібне. Ну, до речі, перт прямий – це карма, тільки карма позитивна. Якось воно називається, вилетіло в мене з голови, бо всі думають, всі завжди говорять про карму негативну, так от є і позитивна. Це коли ви щось гарне зробили, да? Ось, і, власне, за те отримали нагороду від вищих сил. Ну, так оце от воно. Далі, Єра Перт. Ну, фінансові якісь питання, да, точно. Якісь фінансові питання, тривалі, щось таке тривале, ось воно вам дасть урожай, принесе дохід. Ну, не знаю, що це буде. Може, якийсь там проект, <laughs> може, вклад в банку, не знаю, у вас термін прийде, що ви будете його забирати, якби там відсотки і так далі. Ну, тобто, якась тривала робота, ось вона дає дохід загалом. Далі, ось Ейвас. Ну, да, ложечка дьогтю в бочку меду. Занадто б все було гладко, правда? Ейвас – це певні перешкоди, Ейвас – це певні затримки. <laughs> Ну, в моєму випадку Ейвас – це магія. Да. Е, <clears throat> чому й кажу, що прогноз загальний все рівно для, для себе, підказки виловлюю звідси. <clears throat> Отже, в загальному випадку Ейвас – це певні перешкоди на шляху. Да, але це такі перешкоди, які ось ви долаєте і виходите як на новий рівень. Да? Це такі перешкоди, які, знаєте, дадуть вам поштовх до розвитку. От. Ресурс у вас є на те, щоб подолати ті перешкоди, ви їх подолаєте. Те, те не проблема. Далі, ось тут Турісаз, Ейвас. Ну, загалом ось, ось ваш ресурс, ось, ось ваші активні дії і так далі. Активні дії задля чого? Задля подолання труднощів. Якби, якщо, якщо казати магічний контекст, то Турісаз Ейвас пробиває. А? Турісаз це, це, власне, ну, така потужна руна, енергічна. Ейвас – це перешкоди, але у вас є ресурс їх подолати. І загалом ви їх подолаєте, близнюки, тому там не переживайте. Далі, Тейвас перевернутий. Ну, то сюди ж, позначка на конфліктні ситуації. Сюди ж, да? Мало того, Тейвас перевернутий. Показує, що все-таки більше треба буде проявити активності. Більше активності, більше наполегливості в досягненні своїх цілей. Бо у вас ось воно є, активні дії, але от е, щось то може вистачити, не вистачити. Не вистачити, да? Треба буде більше, більше зусиль прикласти. От що, Ансус, тобто дивіться, як виглядає. Ансус, ви, ви десь собі думаєте, плани, да, якісь там, да, ну, хочеться сказати, трошки як в хмарах літаєте, замість того, щоб більше зусиль прикласти для досягнення цілей. Тобто, є думки, є роздуми, що робити, як робити, да, а не вистачає дій фізичних. Ж треба не думати, а брати і робити вже, да, от, в принципі, що ви вже все обдумали собі, беріть, робіть. От, такий посил іде. Ну, Ейвас, Ейвас, Тейвас перевернутий, ну да, загроза конфліктних ситуацій. В принципі, те, що я по Турісазу сказав. Емоції під контролем тримайте, буде у вас все гаразд. Тому що от є е, Єра Турісаз, загроза того, що от все, що у вас накопилось за певний період тривалий, от може вирватися на свободу. Ну, тоді нічого хорошого не буде. Далі, до фіналу добрались. Ейвас перевернутий, Аліс перевернутий, пуста руна і соло. Ну да, <laughs> е, щоб розклад не був аж занадто позитивним. Да? <clears throat> Ейвас перевернутий. Ну, то це також про певні перешкоди, певні обмежені можливості. В принципі, Ейвас про те ж говорить, так? Мало того, Ейвас перевернутий говорить про те, що може якісь поїздки відмінитись. В даному випадку, ну, не стільки відмінитись, скільки відкластись в даному випадку. Да? Ну і показують, що Евас, ну такий місяць у вас, знаєте, буде такий, хочеться сказати, малорухливий в якійсь мірі. Далі. Алі, до речі, Евас, якщо так, то може вам дійсно здасться, що місяць якось довго йде, да? В силу того, що у вас, ну, Е, багато буде всякої роботи там, да, і якось за роботою будете. Ну, одним словом, плин часу вам буде здавати, що повільніший. А тут у нас перевід годинника, до речі, ось на днях. Далі, Альгіс перевернутий. Ну, певний, певний дискомфорт, певна незахищеність, так? Тобто відразу рекомендація, ну, уважність і обережність. І не лише в плані там конфліктних ситуацій, а й загалом. Бо щось будете трошки вам якось, знаєте, некомфортно. Якась певна у вас як беззахисність буде в силу певних обставин. А загалом Альгіс перевернутий – це вихід із зони комфорту. Тобто якісь зміни будуть такі, що от, ну, доведеться вийти з зони комфорту, да? Задля досягнення певних цілей. Ну що ж, попереджений значить озброєний. Далі. Ну, до речі, обережно в поїздках, якщо так, тому що, я ж кажу, це щось може перенестись, і саме обережно в дорозі, в поїздках. Тому що Еваз руна, яка з транспортом пов'язана. Не лише наземним в даному випадку. Далі. Е, пуста руна. Ну, гаразд, вищі сили. Тут ось знак від вищих сил падав, це самі вищі сили. В той же час це мені щось прикрили, певну інформацію. Буде вам сюрприз, близнюки. Ну, загалом, якщо так, вищі сили людям на зло не роблять, тобто щось хороше має бути. Фінальна руна Соулу, до речі. Е, ось, в той же час, якщо так, а Альгіс перевернутий пуста руна, е, ну, е, ну, да, подбайте про свій захист, в тому числі. Ось, ну, щоб вам було комфортно, да? Уважність, обережність і так далі. Ну, я розумію, яка це мені послання йде конкретно. Далі. Е, Соуло, Соуло, фінал, фінал розкладу, фінал всього. Да? Ну, Соуло, радість, святкування, здійснення мрій. Тобто місяць загалом, фінальна руна розкладу. Значить, багато буде позитивних подій, багато чого вам вдасться поробити, багато гарних новин, тут і заробітки, тут і новини, і реалізація планів і так далі і тому подібне. Чудово. Все, що не візьми, все гаразд. Е, Соуло також, ну, здійснення мрій, здійснення планів, руна перемоги, одним словом. Чудовий фінал місяця, чудове завершення розкладу. Тобто місяць більш ніж буде позитивний. А попри оті от певні негаразди, оглядаючись назад, зрозумійте, що у вас місяць дуже і дуже добре пройшов. Якось так. Залишитесь задоволені тим, як, як провели той місяць. Фух, цікаво буде прочитати потім відгуки, як у кого збулося, як програлось. Ну, якщо я не забуду, також напишу, як збулося у мене. Е, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. До зустрічі, нехай щастить!